Просили зняти оцю споруду. Я вже знімав раз. Колись ми її доробляли, строїли. Ну, не з нуля. Тут був остов був. Ну, більше я зробив, чим було. Ну, таке воно. Це в 20-му році воно строїлося. Уже такої. Ну, андолін, якби не брешуть. Держиться. Оце такое для дров зроблено, да? Прикольне. Подивіться, як гвозді побиті. Це, видать, з будуна було. Так красиво. Це як хто побачить, то буде сміху. Ну, це таке. Це оберіг від відьом. Відьми сюди не заходять. Таке вітровоє. Тут можна кабана жарити. Або ще когось. Димохід. Це колись звірі були. Видать, олень. А це маленький олень був. Оленятко. Це страшноє було, страшноє. А це олениця, видать, бо маленький. Лосиха. А ця мені шкурка нравиться. Вон які когті. Когті. Це від цього, видать, звіра. Ну, це непонятно є що. О, яке. Ну, це кабанюра. Всякі причандалля є, щоб поймати когось. Віконечко є, щоб наблюдати за кимось. А там не буде видно. Ну все, все є, кроме м'яса. Отакенько є. Пентагон, шестиугольник. Чи скільки?